Незвична пригода трапилася цими днями у Луцьку. Під час нічного чергування патрульні поліцейські приїхали за викликом мешканців, які скаржилися на порушення громадського порядку. Витівки порушників ледь не змусили правоохоронців застосувати зброю. Подробиці від Павла Мельничука.
Тієї ночі лучани поскаржились на лінію сто два на небезпечні маневри сірого Б М В на дорозі та гучну музику, що лунала з салону. За вказаною адресою на проспекті Соборності приїхали патрульні. Вимогу поліцейських вийти з машини двоє молодиків проігнорували та замкнулись усередині.
Я попереджаю третій раз. Відкрийте двері, не то я вибиваю скло. Один, два, три.
Прохання патрульних про те, що вони покинули салон автомобіля, вони його не дотримувалися. Було надана ця інформація разів, напевно, чотири, п'ять, а навіть може і більше. Надана була командиром. Вони робили натомість музику ще голосніше. І, відповідно, коли один з патрульних фіксував все це на відеокамеру, пасажир та водій завели двигун і, скоріше за все, мали на меті поїхати та здійснити наїзд на патрульного. Тобто він якраз стояв перед капотом.
Ти що? Ти що, Якуш? Ігор, ти що, здурів, Якуш?
На місце приїхало кілька нарядів патрульних. Інспектор Мар'яна Глухова, яка чергувала тієї ночі, каже, що порушники вели себе нахабно, лаялися та погрожували правоохоронцям. Коли вони все ж вийшли з машини, на них одягнули кайданки.
В процесі затримання та взагалі в процесі всього спілкування поліцейських з водієм він поводив себе досить агресивно, а вже коли його дістали з машини, він чинив активний фізичний супротив, неодноразово погрожував патрульним про те, що вони будуть звільнені, про те, що вони навіть і помруть, і будуть здихати, і так далі. Були такі коментарі з його боку. Неодноразово лунала фраза про те, що він являється сином прокурора, що, звичайно, підтвердити ми якби на фоні слів не можемо.
Порушників відвезли у наркодиспансер. Лікарі підтвердили, рівень алкоголю в крові хлопців був високим. Правоохоронці з'ясували, двадцятичотирирічний водій Б М В навіть не має водійського посвідчення. Скільки часу він міг так їздити вулицями Луцька, невідомо. Затриманих доставили до міського відділу поліції, де на молодиків склали кілька адмінпротоколів.
По сто тридцятій статті, тобто керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, сто двадцять шоста – це керування транспортним засобом без посвідчення водія, дрібне хуліганство сто сімдесят третя і злісна непокора працівнику поліції за сто вісімдесят п'ятою статтею.
За це молодикам загрожує адмінарешт до п'ятнадцяти діб.